І я далекобійниця. Наш дім у фурі, все, що ви скажете, у нас тут є. У нас навіть є праска, в мене є гей-лампа, щоб робити собі манікюр, фени, плойки. Коротше, у нас тут дуже багато речей. Я можу зробити і чебуреки, і лангуші, і плов. Найбільший недолік – це зимній дальнобой.
Тож привіт, я Маша, і сьогодні я вас познайомлю з тендітною 23-річною дівчиною, яка керує багатотонною фурою. А все тому, що вона дійсно дальнобійниця. Тож знайомтесь. Це Анеліна з Закарпаття, їй 23 роки і по спеціальності вона фельдшер. Але доля склалась так, що вже 2 роки разом зі своїм чоловіком вона працює далекобійницею. І все її життя проходить на колесах фури. Навіть інтерв'ю дає за кермом улюбленого авто.
Взагалі я виросла в сім'ї далекобійників, як і тато, так і дідусь, всі далекобійники. І я з дитинства часто їздила зі своїм татом в рейс, і мені це дуже подобалося. А коли мій тато помер, а він помер в Австрії, і він перед своєю смертю, передав передачу просто знайомим. Після вже смерті тата чоловік мені приніс цю посилку, яку мені тато передав вже до смерті. І так ми почали спілкуватися, і так я вважаю, що тато мені подарував чоловіка.
Так хлопець Іван із знайомого батька перетворився на коханого чоловіка Анеліни.
Але оскільки я вже росла в сім'ї далекобійників, і мій тато, його ніколи не було вдома. Він постійно був в рейсі, тому що він старався для нас, щоб ми мали все, що ми захочемо, на всі наші забаганки. Але я так не хотіла жити, тому що вже оскільки в мене чоловік далекобійник, ми поїхали з ним перший раз в рейс в Київ, і там мені він без прав дав спробувати їхати на фурі. У мене навіть не було прав на категорію Б. І мені це так сподобалося, я йому кажу, давай, і я хочу працювати, будемо разом, заробимо разом для нашого майбутнього гроші і будемо разом вдома. Це найкращий вихід для нас, тому що я не хочу, щоб він був постійно в рейсі сам. Але чоловік сам як прийняв не всерйоз. Тоді ми вже приїхали додому, і я показую відео його татові. А тато дивиться та каже, все, залишилось зробити категорії і будеш з ним працювати. І я така дуже була зраділа, що він мене підтримав, тато. І чоловік одразу вже в інший бік, він це завжди прислуховує до свого тата. І одразу він почав, каже, серйозно, чесно, можна робити категорії? Каже, тато, ну а як ні? Та дивись, як вона гарно їздить. Це було з першого разу. Я, звісно, дуже боялася, але робила вид, що я взагалі не боюся нічого. І так ми почали робити права. Під кінець 2022 року я вже почала працювати з чоловіком тут в європейській компанії. Дуже тяжко. Хто не був у цій професії, хто тут не працював, мені з чоловіком набагато легше. А як працювати наодинці в цій будці, це, ну, так скажемо, будці, це дуже важко. Морально важко як і для сім'ї, так і для тої людини, яка тут проживає. Якщо вже вибирати цю професію, то тільки разом. Тому що ця професія, вона і дуже затягує, знаєте. Я, наприклад, як дівчина, я вже настільки звикла до цього життя в машині, що мені навіть страшно бути вдома. Про наш побут, дивіться, ми миємось зазвичай на заправках, тому що в Європі на кожній заправці є душ, туалет, все пристосовано для далекобійників. В туалет ходимо на заправках, що маємо з побутом? Ми тут маємо все. У нас тут є газовий балон, щоб готувати їсти. У нас є мультиварка, чайник, електро, який включається в прикурювач. Я можу зробити і чебуреки, і лангуші, і плов, і пасуля, супи різні. Тобто все, що ви варите вдома, я готую тут. Пельмені можемо наліпити, вареники, голубці недавно робила, салати різні. Це в дорозі в мультиварці зазвичай варимо їсти. Все, що треба, все, що ви скажете, у нас тут є. У нас навіть є праска, щоб прасувати одяг у мене. У мене є гель-лампа, щоб робити собі манікюр, фени, плойки. Коротше, у нас тут дуже багато речей, дуже. Ми тут просто живемо. Я знаю, так уже звикли наш дім у фурі. Це не замкнутий простір. Подивіться, як це може бути замкнутий простір, коли в тебе тут так багато. Ну, завжди бачу ці краєвиди, то взагалі не замкнутий простір. А от до цього спального місця, щоб ви розуміли, в нас тут є два спальні місця, зверху і знизу. Але зверху ми не спимо, тому що в нас там знаходяться речі, там у нас дуже багато речей. Хоча в нас є такі, як тумбочки для зберігання речей, але вони завалені, там мало місця. От в коробках обув стоїть, тому що я дівчина, якщо ж десь треба вийти, то мені треба таку обув, таку пару взуття, коротше, різну пару взуття. Але вона може мені ніколи не пригодиться, якщо не все йдемо десь гуляти, але хай вона там стоїть. Там різні в мене фени, плойки, тому ця в нас верхня спалка, вона завалена. От ми спимо разом на цій такій малесенькій спалці, це на цій спалці ми спимо разом. І ми спимо так вальтом, тобто його голова там, моя голова там, і ми так На початку було дуже важко, ну, йому важко, чоловікові саме, тому що я завжди ставила на нього ноги. Йому було так і незручно. А зараз ми вже так спимо, що якщо йдемо спати, хтось іде, якщо ми розбираємо другу спалку, йдемо спати, я типа на другу спалку, а він на нижню, то я потім вже серед ночі спускаюся знову до нього, тому що я там не можу заспати. <laughs> Настільки ми вже звикли спати на цій такому одномісному ліжку. Було дуже страшно, дуже страшно, але я робила вид, що я типу взагалі нічого не боюся, але ноги трусяться, а руки роблять, як то кажуть. Найважче було відчути ці габарити. Це на початку. Я не розуміла, як він тримається цих полос на автостраді, там дві полоси, як ця фура величезна вміщається в ці полоси. А якщо інші можуть, то я зможу. Але було страшно, дуже було страшно. Я практично вже 2 роки живу в цій фурі, і я вам скажу перше, що легковою машиною набагато важче керувати, ніж вантажною, тому що вантажний автомобіль, він великий, ви бачите практично все, він безпечний, а максимальна швидкість тут 90 км за годину, тобто ви спокійно собі їдете. Наприклад, у нас найкращий вантажний автомобіль – це Volvo. Вона тримає перед собою дистанцію, також у неї є адаптивний круїз, тобто ти їдеш собі навіть просто і просто крутиш руль. І не так страшно. От, а коли вже пересідаю на легкову машину, то мені вже навіть важко паркуватися, чесно. Вона так, вообще, першу годину, як ти їдеш, наприклад, коли я їду додому, в тебе такий страх, ти вообще незручно відчуваєшся за кермом, а в тебе такий страх, що вона скоро їде. Легкова машина, вона набагато небезпечніша, як фура. Я із фурою легше запаркуюся, ніж із легковою машиною. Ну, дивіться, ми їздимо по чіпах. Маємо чіп-карти, які встановлюються в тахограф. І там є години, по яких є робочі години, по яких ми маємо відпочивати і по яких маємо ми працювати. Якщо працюємо двоє, то є 21 година загального. Максимально ми можемо їхати це по 9 годин. 4,5 години це, а потім робимо паузу, потім чоловік задіває свій чіп, а потім 4,5 години я їжджу, і так, міняємося по 4,5 години. І потім з тих 21 години це вона виділяється на їжу, далі на затори, але максимально можемо їздити по 18 годин на день.
І двічі на тиждень ми можемо їхати по 20 годин на день. Один тиждень 24 години паузи, другий тиждень 45 годин паузи. Тобто є графік роботи, який не можна нарушати, тому що потім великі штрафи. То складна математика, її важко пояснити. Наприклад, дивіться, ми починаємо роботу в 6 ранку, наприклад, тільки це як співпаде, це можемо почати роботу в 3 години ранку. І одразу відраховуємо собі 21 годину. Нас завантажувати можуть навіть 6 годин, тоді вже буде нам виділятися на те, щоб їхати менше годин, тому що ми довго стояли на завантаженні, або в заторі стояли 2 години, то вже менше будемо їхати. Це все просто маємо загальний час, 21 година, в якій ми маємо зробити все, а потім після 21 години ми маємо робити обов'язково 9 годин паузу. Це обов'язково. Там, хто їздить самостійно, там вже зовсім інша система. Там вже водій 9 годин їде, 9 годин відпочиває. Два рази на тиждень він має відпочивати 11 годин і може їхати два рази на тиждень по 10 годин. Давайте починаємо роботу, ми завантажились. Там завантажились десь в Словаччині колесами, так як зараз. Завантажились ми колеса і їдемо на Іспанію, на Мадрид. То ми їдемо по всіх країнах Європи. Ну, ми плануємо повертатися в Україну, ми вже зато ми тут заробляємо гроші, тому що тут можна зробити хороші гроші, але зараз вже відкрили свій такий маленький міні-бізнес, такий міні ще бізнес в Україні, вже маємо своїх 3 вантажних автомобілі Volvo, тобто свою маленьку транспортну компанію вже маємо в Україні. Але, на жаль, зараз погано із роботою, дуже погано, тому машини просто стоять, чекаємо, коли закінчиться війна і появиться робота. Це для жінок трішечки так, ну якщо йде хтось працювати сам, це якась дуже відважна дівчина, тому що тут чоловіки є різні, є і хороші, ті, що тобі допоможуть, а є такі, що просто понапиваються і просто не знають сама, що вже від них очікувати. Тобто це така трішечки для жінок небезпечна професія, але як то кажуть, не подавати для них виду, і вони на тебе навіть не будуть звертати увагу. Тобто там не красуватися біля них, і вони до тебе будуть ставитися так, як до колеги. Тобто, якщо є там такі далекобійниці, які там спеціально строять глазки, так скажемо, то так краще не треба робити. І допоможуть вам, і якщо на перших етапах в цій професії вони допоможуть вам і запаркуватися, і розтентувати, якщо ви будете працювати на тенті. Тобто тут тобі кожен допоможе. Та вони бачать біля мене чоловіка, вони бояться. Я з чоловіком всюди. То я навіть в туалет сама не піду, то без чоловіка. Тобто я з ним Де він, там і я. Я сама з машини не виходжу. Один раз я йшла в туалет, кажу, це було вночі тепер, десь, де це було? У Угорщині. І там я йшла сама в туалет, а він якраз змінював чіп, а паркінг такий довгий і темний. І там якраз біля туалету запаркувалася така машина з хлопцями, всі спали, всі спокійно, а ця машина там музика на повну. І вони мені там щось почали говорити, там аж за мною йшли. То я кажу: Ваня, я перший раз і останній раз йшла в туалет, більше я в туалет сама не піду. Це не так, вони до мене якісь там за мною йшли, там щось намьоки, там я пішла так собі прямо, втікала. Ну, а я не знаю, що би було, якщо б я була сама. Я просто знаю, що в мене в машині там чоловік, а коли сама, то це вже набагато страшніше. Хоча я, типа, для такої, знаєте, галочки в житті я хочу поїхати сама в рейс, щоб в мене така була галочка, ага, сама поїхала. То просто я себе так в голові там накручую, що всі вважають, що я без чоловіка нічого не варта, тобто все в мене робить чоловік. А я не можу так сказати, тому що ми з ним працюємо на рівні. Як він працює, так і я працюю. Але, ну дивіться, я вам покажу паркінг. Бачите, тут всі далекобійники і всі просто в своїх сидять фурах і нічого немає такого страшного, як всі собі представляють. Це не просто... І я навіть можу пройтись по паркінгу, і ніхто навіть не вийде. Тобто люди живуть тут у всьому світі, ну, у своєму світі. Тут у Європі, якщо чоловікові вже потрібна так жінка, то є їх тут багато таких, що можна купити за кошти. І не за маленькі кошти, але є їх тут багато на кожному паркінгу. Тут вже це не так, як у нас в Україні. Тут проституція дозволена, так що ми вже такого бачили дуже-дуже багато разів. Наприклад, запаркували мися в Іспанії, там в Джангуері. Сходили ми з чоловіком на покупки, вертаємось, біля нашої фури вже стоїть жінка. Але вона не розрахувала, що я буду разом з чоловіком. Вона як побачила, що ми йдемо разом до фури, і вона відійшла. І там до неї вже став іспанець, це був. Вони запаркувалися, це був білий день, вони запаркувалися перед нами, вона зайшла там у фуру, вони зашторилися, вже там щось там, не знаю, робили. <laughs> Тут є це норма. У мене є в інтернеті, я в інстаграм історії виставляю такі відео, як дівчата стоять у купальниках, у нижній білизні, в білий день. Це тут нормально. Це в кожній п'ятій машині буде або парний екіпаж, або просто жінка-далекобійниця. Зараз, я не знаю, чи це після початку війни і через цю війну, через цей воєнний стан, що чоловіки не можуть повернутися додому за кордону, чи то просто, але мені здається, саме із-за війни жінки прийняли для себе таке рішення, що краще піти в дальнобой своїм чоловіком і тут працювати, тому що це найкращий вихід, і чоловік не сам, і ви разом. Але зараз дуже багато, дуже багато жінок, дуже. І є і молоді, ну, від 21 року, а є і такі, що їм під 60, але ще як круто їздять. Тобто ця професія, якщо хтось хоче, то це, ну, не залежить від віку, скільки вам років, це головне, щоб ви того хотіли. Кстати, більша частина буде старших жінок, як молодих. Якщо я бачу далекобійницю, я прям не, якщо вона сама приїде так на паркінг запаркуватися, так як недавно ми завантажувалися, приїхала так з Угорщини жіночка, машина на угорських номерах, вона так класно запаркувалася задом, а я так дивлюся на неї, показую клас, типу, молодець, вона мені помахала. І багато хто, типу, я знаю, я, наприклад, дуже рада бачити жінку в цій професії. Якщо ще наша українка, то з нею можна порозмовляти, то це вообще, вообще класно. То грошова робота, ну, дивіться, ми працюємо в парному екіпажі. Нам платять від кілометрів. На місяць ми наїжджаємо 22 тисячі кілометрів. Це в середньому зарплата 4800 євро. По 2400 євро це на кожного. Наприклад, нам на розходи хай там буде треба 500-600 євро на розхід, там на їжу, за пральну машину, щоб випрати і посушити одяг, треба дати 20 євро. Тому 4200 євро, хай 200 будуть там на якийсь одяг, ну, але 4000 євро ви в місяць відкладете, це легко. Якщо працюєте самі, то 2500 євро ви також відкладете легко. Ну і якщо ми тут так живемо, ні за що не платимо, ні за світло, ні за газ, у нас тут все обезпечено, так що чисто 4 тисячі ми відкладемо за один місяць. Наприклад, ми вже побували і в Монако, просто безкоштовно, ми там погуляли, далі були в Барселоні вже 2 рази, просто гуляли, ми вже в Барселоні там як свої. А далі в Венеції також було безкоштовно, так, в Лісабоні, в Португалії також були на океані, купалися. А ми майже кожен тиждень то на Італійському морі, то десь у Франції біля океана, то десь в Іспанії біля моря. Тобто у нас якось, ну, ми собі потім пристосовуємося, бачимо якийсь паркінг, і в нас майже всіх далекобійниках є таке посилання, де є точки, де може водій запаркуватися з фурою і де може відвідати якісь гарні місця. Тобто ми вже там собі пристосовуємо, вже бачимо, ага, завтра вихідний, так їдемо до, наприклад, до Франції на першу стоянку, щоб піти там в Монако. Так, якби я сиділа вдома, то я б такі, в мене б не вистачило коштів так подорожувати. Наприклад, вихідні, і ми можемо спокійно гуляти, якщо правда не лінуємося, тому що ми, на початку нашої роботи ми просто спали. Ми такі були дуже, за 2 місяці підряд ми були дуже втомлені, нам нічого не треба було, просто ставались ми на паузу і ми лягали спати, тому що, знаєте, людина не пристосована до цього життя, їй дуже важко. Але потім, якщо ти так вникаєш і живеш вже собі звичайним життям. Наприклад, сьогодні я вже зранку встала, там поприбирала, приготувала їсти, вже б ми могли десь погуляти, але зараз погода не дуже, то не йдемо гуляти, але ми вже пристосовані до цього. Я настільки люблю цю професію, що я не можу навіть назвати недолік, чесне слово. Недолік – це то, що ти їдеш вночі. Тобі треба, наприклад, 4,5 години вночі їхати. Це хто не пристосований, це дуже важко. Далі, що десь, не десь, є таке, що не є можливості помитися, або вода холодна. Саме більший недолік – це зимній дальнобой. Наприклад, якщо десь запаркуємося в Австрії, Німеччині, там такі зими досить сильні. Наприклад, миєте собі посуду, вода тече холодна, губка аж прилипає із-за того, що мороз. Вийти, йти в душ в зимі, а вертатися з душа, то ти йдеш гаряча з душа через там, не знаю, де ти стоїш, де ти запаркований, там за 2 кілометри десь, ну, за кілометр, хай так буде. Також, от зимній дальнобой – це один величезний недолік. Якщо вже так старатися відпрацювати ці всі сезони, а от в зимі це відпочивати собі вдома. Ну, в наших таких планах і мріях іще працювати тут рік, це точно. Тому що нам треба купити і свій будинок, щоб могли ми принести з роддома кудись нашу дитину майбутню. От тоді вже ми будемо думати про дітей, тому що ми хочемо жити окремо від усіх, тобто разом тільки, тому що ми вже звикли тут разом, а так жити до батьків або Вані, або до моїх батьків, то не дуже хочеться. Тому ми плануємо спочатку тепер збирати гроші на будинок, а далі вже будемо їхати разом додому. Вже свій такий міні-бізнес є, тому ясно, що плануємо 3 дітей, це точно. І мені здається, що я не залишу цю професію просто так. Ну, думаю, що, не знаю, в мене вже наше все життя буде з цією професією пов'язано, адже у нас вже бізнес, так, транспортний, типу своя транспортна компанія, тобто вже наше все життя буде пов'язано з цією професією. Я з неї так просто вже не вийду. Але ми до того готові, тому що ми так просто відпускати цю професію не хочемо.
Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!